Топ-3 актуальних вакансій без знань мови на складах у Німеччині. ЗП від 1900 до 2800 зелених бруто на місяць. Перший варіант 01057 – пакувальник журналів. Потрібно працювати з друкованою продукцією, пакувати її, класти матеріали у спеціальну техніку та виконувати завдання у межах виробничого процесу. Отримувати зможете від 1900 до 2600 зелених бруто на місяць. Другий варіант 0825 на виробництві. Тут треба пакувати в коробки різні продукти харчування, які продаються в магазинах, та працювати на лінії пакування. ЗП від 1900 до 2500 зелених бруто на місяць. І третій варіант 0978. Робота на складі, де потрібно складати і пакувати товари, сканувати, комісіювати товар в навушниках та працювати на навантажувачах. Тут зможете отримувати від 2200 до 2800 зелених бруто на місяць. Житло надаємо, документи оформляємо і допомагаємо з доїздом на роботу. Їхати можна найближчим часом, тому пишіть в Директ номер вакансії, яка зацікавила, і менеджери нададуть вам всю необхідну інформацію.